Дітей, які потрапили на облік із усиновлення, утричі більше, ніж тих, кому вдалося отримати батьківську любов. Хоча цьогоріч кількість тих, хто наважився усиновити дитину із притулку, більша. Чи наважилися б містяни взяти дитину із притулку? Запитаємо.
Так. А в мене мама е, усиновлювала двох дітей. А зараз діти е, вже дорослі, кожен вже забезпечує себе сам. І це були мої брат, сестричка. Ну, не без всяких ссор, як в сім'ї. Це класно. Якщо у вас є така можливість, це класно. І е, велика родина — це класно, це, опять же, це великий плюс, це діткам є погратися з ким, це є підтримка.
Ні, наверное.
Чому?
Чесно, даже не знаю.
Напевно, що так.
Чому?
Чому? Е, бо кожна дитина потребує батьківської любові, уваги і взагалі вона повинна ростити в родині.
Думаю, що ні, я не, не готова. Е, Ну, я не готова, я внутрішньо до цього не готова. Е, Нічого поганого не хочу сказати, але ну, я би не, го- не взяла такої відповідальності на себе.
Зараз, напевно, що ні.
А в загальному?
Колись мріяла про це. Маю своїх дітей, та й трошки страшно в теперішні часи, чи витягнеш, чи ні. А раніше, ще коли не мала своїх, дуже сильно хотіла, мріяла. Але я думаю, що все можливо і м, деколи думки змінюються.
Думаю, да.
А чому?
Ну, якщо комусь треба допомога, то можна й допомогти. Маленька дитина, якщо залишилась без батьків, то да.
В загальному е, я вважаю, що це нормально і це необхідно. Чи наважився би б я? Ну, почнемо з того, що якби в мене ще поки і своїх немає. Ну, як варіант, це можливо.